Это цієї бочки. А ну иди сюда.
Розібрався з потворою. Тепер мені допоможи.
Давай, братишка, будем помогать.
Молодець, сталкере. Уграв виродка.
Уграв я такий.
А аптечка, сподіваюся, знайдеться?
<laughs> Ты так прикольно лежишь, киваешься. <laughs> Ящик з обликом. Ну ладно, на.
Ось, тримай.
Дякую, виручив. Купони вже в тебе на ка пе ка. Не люблю бути винним.
Что вообще случилось? Что происходит?
Що тут сталося?
Та... Волівці покликали замовлення обговорити. Але точку перед зустріччю не перевірили. От і пішли на корм кровососу. Бляха, з якими дебілами доводиться працювати.
Жесть, боль.
А яке завдання пропонували?
Нічого особливого. Ну, знаєш, туди сходи, там порішай. Ти ж наче з вільних, теж свого роду найманець. Знаєш, як це робиться.